І Як ти справляєшся з критикою, хейтом по ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися з житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет а, не так важне, як у мене, типу, дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще? І з появою соцмереж це приросло на просто українці всюди на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став. Всес... Сідній аккаунт того товариша в Тікток робив чи в Instagram І а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав 5 кульових, і мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. Такі? От, я спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється, і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво Багато хто з людей не замічає в оточення людей, які вас хвалять. І а, ви просто пролив... дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий контент. Люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. На нас дуже сильно вражають вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж наші теж вони ж по початку не розуміють, що робить хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в Україні в українській сфері. Немає просто. Я не знаю жодну відому людину. Взагалі, а я там, де знаєш, зрівняння там а, з тим же самим Усиком, наприклад, де Усик там, де я. Але Усика, за що я его хейт? Куча хейтерів, вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом, і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчаюся вичити статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта. У мене, ну наприклад, в моєму балансі. І якщо він не перевищує 20%, щоб вообще нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5. Його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якоїсь більш-менш зростання успішного спішному життя. Все просто, просто звикнуть. Ну, понятно, юристи адвоката, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду загадувати мен, мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом со своїм. От в Європі тенденція сім кожне видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі, щоб кожна реєстрація каунта була прив'язана з паспортом. Вер верифікована Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажете, що вони слово сказали, вони можуть чийсь бізнес, чи життя взагалі впливати повністю на чиї сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю. але ну як просто з цим змиритися надо і все.